Капеланське благословіння на 24 липня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії учні підійшли до Ісуса і запитали, і сказали йому, що після твоїх слів фарисеї спокусилися. Що значить спокусилися? Це означає, що не заспокоїлися, знаєте, його випробовувати, його спокушати. Вони продовжують задумувати якесь зло, якесь несправедливість, продовжують нести небезпеку. І Ісус їм відповів, що рослина, будь-яка рослина, яка не посаджена моїм Отцем Небесним, вона підлягає спаленню. І сказав, залиште їх, бо це сліпі проводарі. Вони і самі в яму впадуть, і тих, кого обмануть і за собою поведуть, теж в яму потраплять. Це для нас, знаєте, як, що нам робити, як на засіб дії, або що нам робити, коли ми зустрічаємо саме таких людей, які і не рослини від Бога, і не прийняли це, не той, хто посаджений Богом, але продовжують нас і спокушати, і випробовувати, і нести небезпеку, і цькувати, і замишляти про нас щось недобре. Ісус каже, залиште їх, все одно їхнє майбутнє вже вирішено, присуд зроблений, бо вони саме обрали те життя, вони обрали те, щоб не бути рослиною Божою, ту, яку саджає Господь. І друга є частина сьогоднішнього Євангелія, коли Петро запитав, а поясни нам цю притчу про те, що все те, що входить в людину, не опоганює її, а те, що виходить, опоганює. І він сказав, що те, що входить в уста, і виходить з людини, і нічого їй ніяку небезпеку не приносить. Але те, що виходить з людини, це виходить із серця. А серце, коли воно несе Злобу, вбивство, блудодіяння, неправдиве свідчення і інше, знаєте, і інші злі речі, вони якраз і опоганюють. Але ми повернемося, те, що опоганює, і це означає, що якраз та рослина, яка не є нашого Отця Небесного. Але я хочу повернутися те, що не сказано. Але те, що я вже додаю від себе і з цієї притчі беру. Якщо від серця виходить милосердя, терпіння, добро, жертовність, миролюбство, то це очищує людину. Якраз оце, про це очищення, чистоту нашу, збереження чистоти, і підводить Господь. Хто це обирає, то це те, що відходить від серця, навпаки, додає чистоти людині. І людина, яка обирає саме цей шлях, а це шлях святості і чеснот по-іншому, той завжди є рослиною, яку Господь Небесний, Отець Небесний насадив, якою Він опікується і який, знаєте, готує або зрощує плоди, які в Царстві Небесному будуть прийняті, і вони будуть і достойні, і досконалі, і найкращі. Амінь.